Все про свято Івана Купала. У бібліотеці імені Дмитра Чижевського відкрили виставку, присвячену святу в ніч, на яке за легендою цвіте папороть.
Оглядали наші українці це чудове робити, як гадати.
В експозиції представлені книги з українознавства. Тут різноманітна інформація про традиції та звичаї відзначення одного із найдавніших свят.
Религиозным для народа. Да. Первая книга, которая менше і менше.
Працівники бібліотеки розповідають, виставку відкрили для того, аби привернути увагу читачів до українських міфів та народних звичаїв.
Написано, що вони всі цікаві, але оця книжка, вона не так давно до нас потрапила. Бачите, я була першою читачкою цієї книжки. Автор Єрещенка «Під чаром рідної землі». Посібник з українознавства. Так от, саме з цього посібника ви можете дізнатися, чому українці святкують Івана Купала. І що це означає Купала? Ні, це не той, хто купається. Це від слова купа, вкупі, купно, разом. Тобто це свято, яке слов'яни святкували разом.